Привіт, привіт з Малаги, Іспанія, вітаю вас! Сьогодні я на морі. Після обіду відпочиваємо з сином і хочу вам сказати, погода чудова, просто чудова. Так що, хто ще має відпустку у вересні, може приїхати сюди і відпочити просто чудово. І, до речі, сьогодні такий штиль на морі, що відколи я тут, я ще такого не бачила. Тобто навіть ні однієї хвильки, ні одного такого поштовху серйозного води немає. Просто чудово. От можете подивитися, як тут гарно. Я вам покажу. Там моя дитина вже знайшла собі якогось друга і копошиться в пісочку. Люди, як ви бачите, відпочивають. Хто грає в футбол. Ось там, де та велика гора. Там, де ця велика гора, аеропорт, де я вас буду зустрічати, якщо ви приїдете до мене. Сонце ще, як бачите, дуже високо. Ось така отут краса. Все мирно, тихо і спокійно. Тобто краса неймовірна, є на що подивитися, є що показати, є чому навчитися. І взагалі я вам кажу, любі враження від іншої країни – це ваш суттєвий розвиток і суттєвий такий поштовх в майбутнє ваше. Тому приїжджайте, відпочивайте, буду рада вам допомогти. Цьомаю вас всіх, будьте здорові. Ой, як на мене тінь падає. Я не бачу себе, бо в мене сонце мені в очі світить, я себе не бачу, не бачу, що я знімаю. Ось так от. От ще ззаді вам покажу пейзажик. Пляжі тут чисті, тобто немає взагалі ніякого мусору. Не те, що пластику там чи пляшки, ну взагалі нічого немає. Навіть оцього від сімочок, насіння, оцієї шкарлупки немає, тому що, по-перше, тут насіння ніхто не лузає на пляжах, його взагалі тут не лузають. <laughs> Як не дивно. Ну, якщо ви десь побачите, значить там сиділи українці або слов'яни, ті, що полюбляють це робити. Переважно іспанці цього не роблять.
А якщо роблять, то обережно в кульочок і забирають все додому з собою. По дорозі викидають у мусорні баки. От вам ще покажу там лінія пляжу. Ці перші будиночки. Перші будиночки до моря. Ці перші будиночки до моря досить таки дорогі, тому що тобто, чим ближче до моря, тим вони найдорожчі коштують, щоб їх зняти. Але на осінь ціни різко падають, бо менше туристів з Європи. От, і зараз їх навіть можна буде орендувати по найнижчій ціні. Але це треба говорити з власником. Тому ті, хто хоче приїхати, можуть через мене цю інформацію знати. От. А море безподобне, просто безподобне, дивіться. Це просто неймовірна краса. Ця гора. Люди, які тут. Просто, просто, просто бомба. Ти, якщо навіть злий приходиш з роботи, йдеш сюди на пляж і через декілька хвилин вся твоя злість пропадає, і ти набираєшся натхнення і життя на слідуючий день. Я вам цього бажаю. Щодня бути щасливими, радісними і позитивними. Цьомаю всіх, всіх вас люблю. Привіт з Малаги. Марія Ділай.